Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І ми сьогодні продовжуємо вивчати таку обширну тему, як усна народна творчість, або, іншими словами, український фольклор. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося глибше, що ж це означає слово фольклор, а також ознайомимося із такими жанрами української народної творчості, як легенди, перекази та міфи. Я закликаю вас знову ж таки бути уважними на уроці і зібраними. Отож, сьогодні тема нашого уроку – українські легенди та перекази. Давайте зараз з вами ще раз повторимо все, що ми знаємо про фольклор. Як я вже казала, фольклор – це іншомовне слово, яке походить з англійської і означає народна мудрість, народне знання. До фольклору ми відносимо твори різних жанрів, які складалися народом, передавалися з уст в уста із сивої давнини, але зазнавали при цьому якихось певних змін. Тобто фольклор – це, іншими словами, усна народна творчість. Сьогодні ми з вами розглянемо такі жанри фольклору, тобто усної народної творчості, як легенди, перекази. І одним із видів усної народної творчості також є міф, і існує е, справжня така українська міфологія. Що ж таке міф? Міф – це вигадана розповідь, яка передає уявлення наших предків про Всесвіт, природу, богів тощо. Тобто, так як раніше книг не було і людям не було звідки черпати знання, вони передавали один одному якісь вигадані розповіді. Можливо, хтось щось бачив, хтось домислив, і так з'являвся міф, який передавався із уст в уста і став жанром усної народної творчості. Що ж таке міфологія? А міфологія – це сукупність міфів якого-небудь народу, наука, що вивчає міфи. Тобто, якщо ці міфи були поширені саме на території України, з'явилися на території України, то ми можемо говорити про них як про українську міфологію.
А тепер давайте детальніше ознайомимось із таким жанром усної народної творчості, як легенда. Легенда – це оповитий казковістю і фантастичністю переказ про якусь визначну історичну подію чи улюблений народом персонаж. Тобто легенда поєднує у собі ознаки як казки, так і реальних подій. У вигаданій казковій формі описувались в легенді реальні події. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися більше з легендами і пізніше ми з вами будемо їх читати. Зокрема, в українській усній народній творчості, тобто в українському фольклорі, існують легенди про Довбуша, Максима Залізняка, Богдана Хмельницького. Коли ви прочитаєте ці прізвища, то зрозумієте, що це були насправді історичні постаті або народні герої. Довбуш, Максим Залізняк, про них складено дуже багато легенд, а Богдан Хмельницький був гетьманом України. І також є дуже важливою особистістю в історії української державності. А тепер давайте зупинимось детальніше на нашій українській міфології. Я думаю, що деякі з цих зображень вам знайомі, тому що ви зустрічали їх у своєму житті. Якщо ви бували в Києві, то вам доводилось спостерігати ось таку архітектурну споруду, такий пам'ятник, монумент. І це пам'ятник найстаровиннішій богині добра і захисту людини від усякого зла. І має він назву Берегиня, або ще її називають Оранта. До виникнення християнства в Україні вірили в багатьох богів, і ця віра називалася язичництво. Серед цих богів були боги як добрі, так і злі. Берегиня вважалася доброю богинею, богинею добра, вона захищала оселі та малих діток, і тому цю богиню-берегиню дуже шанували українці. А ось і інша богиня, богиня Мара, богиня зла, темної ночі, страшних сповідань, привидів, хвороб та навіть смерті. Цієї богині в Україні дуже боялися і остерігалися.
А тепер давайте повернемось знову до легенд. Як я сказала, легенди зазвичай люди складали про якісь певні історичні постаті. Але також існують легенди про виникнення деяких тварин, дерев, деяких географічних назв. І сьогодні ми з вами познайомимося з деякими із них. Ось зараз ви можете бачити на зображенні легенду, чому пес живе коло людини. Давайте ознайомимося з текстом цієї легенди. Пес жив самотньо, але стомився сам блукати в лісі і вирішив знайти собі друга. Одного разу він почув, що навіть лев боїться людини. Тоді пес пішов служити до людини, і від того часу вони живуть разом. Ось тому, напевно, після виникнення цієї легенди ми почали називати собак, які живуть поряд з нами, нашими друзями, тому що собака сам обрав собі друга, людину. І наше з вами зараз завдання зробити так, щоб бути насправді цим собакам вірними друзями, доглядати за ними і ніколи не кидати своїх друзів на призволяще. А тепер поговоримо з вами про це зображення, про цю ікону, яку, можливо, ви зустрічали в храмі, а можливо, у когось ця ікона є і дома. Ця ікона має назву Неопалима купина. А тепер давайте послухаємо легенду про це зображення, про цю ікону. Польський та угорський королі вирішили захопити місто Дорогобуж. Вони запропонували мешканцям міста здатися без бою. Посланець із міста приніс королям рослину з листям, яке ніколи не згорає. Королі зрозуміли, що це була відповідь на їхній ультиматум. На місто ще багато разів нападали, але ніхто не міг здолати його мешканців. Цю рослину називали неопалимою купиною, і сьогодні неопалима купина символізує незалежність України, її непереможність. Як ви бачите, на, на зображенні ми маємо можливість навіть споглядати цю рослину, яку називали неопалимою купиною. А ікону цю в наших будинках українці тримають для того, аби дома не було пожежі. Тому що віруючі люди вірять, що ця ікона обов'язково захистить і будинок, і своїх господарів. Ось такі цікаві легенди нам з вами довелося сьогодні почути. А також ви познайомилися з українськими міфічними істотами.
Діти, я думаю, що на сьогоднішньому уроці ви дізнались для себе багато нового. А для того, щоб закріпити вивчений матеріал, вам потрібно буде виконати домашнє завдання. Внизу під нашим відео я продублюю вам легенди про те, чому собака і людина стали друзями, та легенду про неопалиму купину. Вам потрібно буде прочитати їх виразно кілька разів для того, щоб вдосконалити свою техніку читання, а також навчитися переказувати їх. Попросіть своїх батьків, аби вони стали вашими співбесідниками, тому що саме їм ви будете розповідати ці легенди. Ну а на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!